На тисячу помножена печаль. Тече на захід океан кривавий. Вмирає сонце, в чорнім небі сталь. Всихає в землю автомат іржавий. Снарядами знов зорана земля, сховались змії міни в чорноземі. Які прекрасні тут були міста! Тепер бетонні пустки чи пустелі. Мені від цього болю де втекти, в якому полі викричати душу? Мій краю рідний, так страждаєш ти, ще й зрадники тебе трясуть, мов грушу. На тисячу поділені слова, поділені життя і наші долі. За ці криваві люті жнива ми відбороним наше право волі. Ми не зійдем з обітниць тих святих, що в кожнім серці українським словом шанують мертвих, бережуть живих, бо тут є суть і сила, і основа.